Желізною бабою мене лякала в дитинстві моя бабуся Мартиненко Олександра Трохимовна, 1900 року народження. Прожила вона в селі Землянка. Ми були дітьми. У мене брат старший од мене був, я меншенька. І коли гурки вже починали цвісти в грядці, ми кожен день бігали заглядувати, чи ростуть гурочки, чи ростуть гурочки. Ну, гурочки підростають, а ще маленькі такі, маленькі наче. Ну, гукаєм бабу свою. Баба Леська в нас була. Бабо, найдіть нам гурочка. Щас, каже, найду. Вона заходить до грядки, знімає тапочки. Вона в грядку з гурками заходила всігда босяка. Ну, ми то не понімали тоді, чого вона босяка. А, навірно ж, коли вона наступала на маленький огурчик, вона чула, що наступає на огурочок. І вона убирала ногу, щоб його не роздавить. А сама, було, вибирає гурочки там десь у припола. Хвартух у її вишитий був такий красивий фартух, коричнюватий хвартух, із цвітними нитками вишита полоска була. Анютини глазки вона любила. І вона гурочки ці складає в припол. А сама подстрибує, а сама подстрибує. Ой, больно, ой, больно! Бабо, а чого вам больно? Желізна баба по ногах пугою б'є. Не ходіть, діти. І сама було, як вискакує, іде вже назад із грядки, так аж вискакує наче. Ой, не ходіть, діти, в грядку з гурками без мене, бо бачите, як больно по ногах б'є баба. А ми й вірили. Думали, й правда, це там якась баба її б'є, і не ходили.